Покажемо все, що ми зробили, як ми захищаємося від і ракет, і шахедів. Вже щодня вона, війна, знаєте, так змінюється. Ці всі досвід є.
Я хотіла б запропонувати вам спрямувати кошти в підвищення рівня медицини, да, медичне устаткування. Це для нас вкрай важливо. На жаль, да, реабілітація, але це реабілітація, я так розумію, реабілітаційні відділення, це вони передбачають один спектр устаткування.
Реабілітація ж там. Реабілітація, так.
Безперечно, нам треба більш широкий спектр устаткування, медичного обладнання.
Сподіваємось на співпрацю в подальшому, тому що є необхідність і в обладнанні медичних закладів, тому що лікуються і поранені, і цивільні.
Дякую вам за те, що ви приділили увагу нашому району і обрали ті об'єкти, які були зруйновані Російською Федерацією. Навчальні заклади, ті, що ви обрали, для нас дуже важливі, тому що та територія прифронтова найбільше постраждала в той час. Зараз, багато спокійніше, звісно, що ворог відійшов, відігнав наших хлопців надалі, але ще обстріли далекобійними ракетами йдуть і руйнується критична інфраструктура. Цей місяць був дуже тяжкий для нашого району.
No a jsem taky rád, že vlastně máme první
Я дуже рада, що наразі вже є конкретні проекти.
v okrese Krivého Rihu a to právě čističky vody, potom
В районі у нас будуть очисні установки
Угу.
další jsou kogenerační jednotky a budeme ještě přímo ve městě modernizovat a vybavovat rehabilitační centrum.
для води, водоочищення. Також будуть генераційні установки, а в самому місті Кривий Ріг ми будемо допомагати реабілітаційним відділенням.
To, v co já věřím, že se nám tady podaří vytvořit, je skutečně partnerství mezi podnikateli, to znamená na B2B úrovni, a zároveň, že se nám podaří najít právě ty externí zdroje financování na projekty, které vy potřebujete.
І якщо нам вдасться тут справді створити партнерство на рівні B2B підприємницькому, і якщо нам вдасться знайти зовнішнє фінансування на проекти, що покривали ті потреби, які у вас зараз нагальні.